Спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі.
Ми повернемо вам всі легенди України. Привіт усім! Україна завжди була житницею Європи.
І футбольною житницею також. Скільки ми футболістів-легіонерів виховали, які принесли славу багатьом клубам світу.
Так само, як і з пшеницею, наші врожаї годують багато народів. Чарівна карта легенд наче чує наші розмови в печері.
Мабуть, саме тому ми в легенді про пшеницю.
Багато купців завжди приїжджало купляти зерно в нашу країну.
У давні часи одним з таких купців був золотий слон.
Чому слон?
Бо був він величезний на зріст, а ніс мав довгий, наче хобот, і мав дуже багато золота. У, яка пшениця росте в керченських степах. І хороша, і дешева. На ній можна нажити ціле багатство. Я буду роками її скуповувати. А коли станеться неврожай, продам по розкаженній ціні.
Збудував золотий слон величезну фортецю на мисі Казантип.
За 2 роки мури стояли. І почав слон скупляти за безцінь пшеницю і сипати її у фортечні нутрощі.
А навіщо тобі стільки пшениці? Ти ж в житті її не з'їш.
Чекай, чекай, життя довге.
А навіщо тобі така фортеця здоровенна?
Люблю спати спокійно.
Фортецю в народі назвали Довгою. 10 років збирав слон у свої склади пшеницю. Сушив її, перевівав.
А на 10-й рік стався страшний неврожай в Криму, і море людей потягнулося у довгу фортецю.
Продай декілька мішків пшениці.
50 червінців за мішок.
Ти ж в мене її купляв по червінцю.
Вибачай, бізнес є бізнес.
Дай в борг мірку пшениці.
У борг не даю.
Ти ж у мене пшеницю за копійки брав.
А тепер віддам назад, але за великі гроші. Я ж також повинен щось заробити.
Добрі люди, чого ви з пустими мішками? У слона ж фортеця доверху засипана пшеницею.
Та він з неї утридорога дере.
То ви збираєтеся з голоду біля своєї ж пшениці вмирати? Вас тисячі. Заберіть силою пшеницю у того торгаша.
От такої. Вже собі заробив. Течу від селян, сховаюся в пшениці. Людоньки, рятуйте, я все віддам по нормальних цінах.
Люди тисячами підходили до довгої фортеці і розібрали її по камінцю. Цілий Крим був врятований від голоду.
А золотий слон втопився у своїй же пшениці, не взявши на той світ ані копійки. Ось і змій з'явився. Давно тебе не бачили. Я тут збудував склад легенд. Продаю. Раз послухали, 10 своїх розказали.
Там у тебе одне упущення. Забув задні двері зачинити. На складі вже жодної легенди нема.
А де їх шукати? А по всій Україні побачити легенду, пишіть нам. Щасливо!